На тлі російського терору в Україні у Римі напередодні стартувала четверта конференція з відновлення України. На заході нашу державу представляє президент Володимир Зеленський. У перший день заходу присутні були лідери Європи і делегація зі США. На конференції очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України разом із Є С, Італією, Німеччиною, Францією і Польщею. За словами фон дер Ляєн, фонд дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Своєю чергою Володимир Зеленський закликав партнерів створити коаліцію із відновлення і використати для відбудови заморожені російські активи.
Лише рік тому багато людей думали, що Росія хоче реального миру, реальних переговорів та припинення вогню. Москва посилала ці сигнали, і це було частиною їхньої пропаганди, спроби сказати, що Україна не хотіла миру. Але ми говорили, потрібно тиснути на Росію, бо вона не готувалася до миру. І зараз усі бачать, Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалює насильство.
До нашої розмови долучається Володимир Омелян, політик. Пане Володимире, доброго ранку. Вітаю вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, дякую за запрошення.
Триває сьогодні другий день конференції з відновлення України у Римі. Багато зустрічей, важливих зустрічей, ну хочеться на це сподіватися. І, знаєте, на просторах інтернету побачила цікаву думку про те, що фактично делегація поїхала, дуже чисельна делегація від України, Кабмін мав вже в повному складі, президент, багато депутатів від «Слуги народу», то от ніби поділилися на два табори, що, що ж робити? Чи доносити всю правду про те, що в нас в Україні відбувається з конкурсом на голову БЕП, з кримінальним провадженням проти Олексія Чернишова і так далі, але ж тоді грошей можуть нам не дати. Або ні, казати, що у нас все прекрасно, ми реформи впроваджуємо, дайте лише тільки гроші. От що дійсно варто, з якими меседжами було б правильно їхати на цю конференцію до Рима?
Основні події відбуваються таки на українському фронті і в Вашингтоні. На українському фронті, слава Богу, ЗСУ тримаються, хоча ціною надзвичайних зусиль. А в Вашингтоні ми спостерігаємо зміну позиції Трампа щодо Путіна, і нам дуже важливо вхопити і не дати змінити цей тренд.
Ми бачимо, що відновлюється постачання зброї. За новою формулою буде надана допомога так само за гроші наших європейських партнерів. І це теж добрий сигнал, бо альтернатива – це український борг, накопичування його в рамках цієї ексклюзивної угоди про українські надра, які ініціював Зеленський, було підписано з величезним скандалом. В самому ж Римі римські канікули. Ми чуємо дуже багато різних заяв. Вони, скажімо так, позитивні щодо України. Головне, що вони були втілені на папері, бо ми неодноразово вже чули про багато мільярдів, які потім ніколи не отримали. Але ми маємо бути вдячні нашим союзникам за кожну копійку, яку вони дають, бо без цього нам було би геть зле. Щодо того, як говорити і що говорити. Дивіться, я не маю жодного сумніву, що європейські лідери все чудово про Зеленського і команду знають. Вони можуть сумніватися, чи Зеленський з Єрмаком і його друзями є мільярдерами, мільярдерами чи мультимільярдерами. Але те, що вони е, заробляють на війні, те, що вони не видають сто відсотків своїх зусиль для того, щоб Україна перемогла, а інколи навпаки дехто з них сто відсотків прикладає тому, щоб Росія перемогла, це так само не є для когось союзників великою таємницею. Про це треба говорити, про це треба говорити відверто, що з таким підходом до державного управління в нас немає шансу виграти, які би ресурси європейці би не вбухали в Україну. Тому я вважаю, що е, тиск на українську владу в контексті прийняття правильних кадрових рішень, бо саме люди роблять зміни, а не навпаки на першому етапі. Щодо того, що ми можемо інвестувати в нові сфери. От Зеленський зараз кричить про дрони. Так хай він тоді розповість, хто буде виробників, виробником цих дронів-перехоплювачів, які е, власники є в цих компаній, не, не нам навіть, не суспільству, а партнерам і НАБУ. Щоб потім було, не було неприємних сюрпризів, коли виявиться, що знову хтось став мільярдером, купив черговий курорт десь на Заході.
Пане Володимире, вчора, ну, був перший день цієї конференції. Як, як вже казала, Кабмін майже в повному складі поїхав туди, до Рима, але ну чому майже в повному? Тому що Олексій Чернишов не зміг поїхати через кримінальне провадження. Нагадаємо, є в нього певні зобов'язання тепер перед державою не полишати країну, але це не завадило йому взяти участь у цій конференції. Він виступив онлайн на великому екрані. Він сидів в костюмі з краваткою в своєму кабінеті, вочевидь. Ми знаємо, що його не відсторонили від посади, він досі є головою Міністерства національної єдності. А як це європейські партнери будуть сприймати? Ну, м'яко кажучи, дуже дивна ситуація. Більш того, що його не відсторонили, а ще й отак от помпезно виступає на конференції.
Для будь-якої інтелігентної людини наявність поруч бидла чи е, рагуля – це завжди шок. Це безумовно. Тут нема чого вигадувати якісь неіснуючі історії. Але я переконаний, що такі кейси, як Трухін, як Коломойський, як Чернишов, як Міндіч, вони поховають не лише Зеленського, вони поховають і НАБУ разом з САП і ВАКС. Бо це було першочерговий виклик для новоствореної антикорупційної інфраструктури боротися з чиновниками категорії А і їхньою корупцією. А вони або дають їм втекти, або роблять якісь дивні викрутаси в судових засіданнях, коли мега м'які заходи вживаються. Ну, щодо корупціонера, який звинувачується в крадіжці одного мільярда гривень. Давайте лишимо його і на посаді, давайте йому дамо можливість працювати, заставу призначимо номінально, походження грошей цієї застави нікого взагалі не цікавить. І всі роблять вигляд, що у нас існує незалежна антикорупційна вертикаль, що у нас чимось там бореться. І Чернишов, ну, в принципі, поки що з ним все окей. Причому розслідується лише один епізод з його діяльності, а таких епізодів, повірте, навіть я знаю більше десятка.
Цікаво, цікаво. Ну, застава чисто номінально, ну, не знаю, сто двадцять мільйонів гривень, але те, що більшу суму, скільки сто десять мільйонів з цих ста двадцяти внесли дві приватні структури, і теж дуже цікаво походження цих е, грошей, але це вже окрема тема.
Безперечно, безперечно. Ну, і це, це власне питання до НАБУ і, і е, САП, типу, хлопці, а вас взагалі це не цікавить? Тобто ви займаєтеся абстрактними речами, так само як з Трухіним, коли знаходять його в автомобілі з багажником повним кеша, і взагалі нікого не цікавить, де він ці гроші взяв, чому він саме їх пропонував. Просто відпускають в ліс по мировій, тільки вже з НАБУ, а не з місця події. От до честі поліцейських вони себе повели гідно. НАБУ, я вважаю, в цій ситуації в черговий раз провалилися.
Так, це була дуже така мемна історія, на превеликий жаль, коли народний депутат хотів тихесенько піти в ліс. Пане Володимире, я зараз ще інформацію озвучу, зачитаю, потім е, будемо з вами її обговорювати. Комісар Ради Європи із прав людини Майкл О'Флаерті оприлюднив меморандум щодо України за результатами свого візиту у березні двадцять п'ятого року. У документі він окрему увагу приділив політичному переслідуванню з боку української влади. Зокрема, він згадав так звані персональні санкції, які, нагадаю, запроваджені Радою нацбезпеки і оборони проти п'ятого президента і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. О'Флаерті наголошує, що подібні рішення тягнуть за собою значні обмеження прав людини і обходять звичайні судові механізми.
Комісар стурбований повідомленнями про випадки ймовірного залякування та інших форм переслідування українських журналістів, юристів, громадянського суспільства, політичних лідерів та лідерів громадянської думки, які критикують владу. У кількох випадках українська влада запровадила так звані персональні санкції до деяких із цих осіб, обмежуючи серед іншого їхню свободу пересування, вираження поглядів та майнові права. Комісар стурбований застосуванням персональних санкцій проти громадян України, оскільки вони тягнуть за собою значні обмеження прав людини та обходять звичайні судові механізми.
Ну і, звісно, розуміємо, що це дипломатична мова, цей вислів дуже стурбовані, це те, що ми чуємо публічними каналами, не публічними каналами, там зовсім по-інакшому говорять і зовсім по- по-інакшому це сприймається. Тим не менше, ну не в перший раз ми чуємо подібні заяви від наших партнерів, стурбовані ось такими політичними переслідуваннями, обмеженнями свободи слова. Е- Зрештою, ми не бачимо, щоб дуже активно на це реагували представники нашої влади, але ну, у європейців вже є фінансові інструменти тиснути на нас. Вже інформація, що ми, здається, півтора мільярда євро можемо, чи, чи точніше навіть недоотримаємо цього року, от саме якраз через те, що ми провалюємо дуже багато на нашому європейському шляху.
Володимир Олександрович веде себе таким чином, що йому здається, що в сорок сім там, чи в п'ятдесят років життя закінчується. Або е, війна все спише, або можна робити все, що завгодно, прикриваючись якимись іншими красивими картинками. Насправді він глибоко, жорстоко помиляється, бо все фіксується, все йому згадають. І правову вакханалію, і руйнування української економіки, і корупцію його оточення, його особисто, і провал підготовки до війни, і те, як війна відбувалася, з якими втратами через недалекоглядність, непродуманість, корупційність влади. Це все ще попереду. І от фіксація таких сигналів, вона вкрай важлива. Тому що Володимир Олександрович розуміє, що посада не навічна, і потім доведеться дуже довго відповідати за всі свої дурнуваті, необдумані або відверто корупційні вчинки. От і, от і вся історія, якщо коротко.
Але про це, як то кажуть, подумають завтра. Пане Володимире, я вам дуже дякую за ваш час, за ваші коментарі, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Володимир Омелян був з нами на зв'язку, політик. Ми ж будемо рухатися далі.